У 2022 році був прийнятий закон про віртуальні активи. Тільки сьогодні Гетманцев анонсував, що законопроект про оподаткування віртуальних активів вже готовий до першого читання. Чому так довго? Невже держава не зацікавлена в тому, що фактичний платіжний засіб, який наразі існує, був інтегрований в правове поле?
Чому так довго? Тому що коли це перейшло до комісії по цінних паперах, вони спочатку, це якраз сталося, коли повномасштабне вторгнення почалося, і, відповідно, вони просто там певний час не займалися. Пам'ятаю, що ми десь через 4 чи 5 місяців там підняли це питання, ну, там, типу, от є ж закон, там президент вже підписав, і от давайте приймати податковий. Коли почали обговорювати податковий, вони сказали: о, зараз там вже буде МіКа, давайте будемо робити, як там от в Європі. Зараз тривають робочі групи, я не знаю, може, ще зараз у нас є вже там якась фінальна напрацьована версія, але я знаю, що там робочі групи ще йдуть.